Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. На концерт Кобзона завітав важливий гість. В Україні ліквідували підполковника Центру спецпризначення Еф Ес Бе Горбаня. На війні в Україні ліквідували чергового офіцера ворожої російської армії Миколу Горбаня. Окупант був підполковником Центру спецпризначення Федеральної служби безпеки Ер Еф і, як подейкують анонімні джерела, один із друзів Гіркіна по службі. Про це повідомив полковник Зе Се У, блогер Анатолій Штефан Штірліц у Telegram. Він опублікував фото загарбника, прикріпивши фірмовий знак «Груз двісті». Підполковник Микола Горбань Центру спеціального призначення Еф Ес Бе Росії зробив крок доброї волі, денацифікувався та демілітаризувався. Слава нації, смерть ворогам, наголосив українець. Відомо, що тридцятишестирічний окупант Горбань знайшов свою смерть на українській землі ще другого серпня. Його вже поховали на батьківщині, не уточнюючи деталі смерті. Про загибель Горбаня також повідомив чоловік його сестри у соцмережі ВКонтакті. З його публікації журналістам вдалося отримати фотографію стенду у фоє Центру спеціального призначення Еф Ес Бе Ер Еф, на якому фото окупанта у формі та короткий некролог про його життя та загибель. Загиблому окупанту на прощання поклали на стенд п'ять червоних гвоздик. Загиблий на території України окупант мав трьох синів. Проте, на якій саме ділянці фронту було знищено російського окупанта, не повідомляється. Вивчивши некролог, журналісти також не змогли точно зрозуміти, який саме підрозділ спецназу російських спецслужб представляв Горбань – Альфу, Вимпел або К – Кавказ. Достовірно відомо, що він брав участь у бойових діях на території Сирії і був нагороджений орденом мужності та медаллю за відвагу. Журналісти Радіо Свобода уточнюють, що співробітники російського спецназу регулярно гинуть на війні в Україні, а інформація про їхню смерть згодом просочується у ЗМІ. За даними бі бі сі, у всіх попередніх випадках загиблі були офіцерами управління російської армії. Раніше Штефан повідомляв про ліквідацію в Україні російського військового Сослана Арсомакова. Цей загарбник мріяв дійти до Києва і зробити там фото. Він також оприлюднив фото цього російського військового. Фото зробити не вийшло, прокоментував військовий блогер нездійсненну мрію російського окупанта. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.